Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: продовжено ліцензію на експлуатацію першого енергоблока Південноукраїнської АЕС. Енергоатом сплатить 100% обсягу компенсації тарифів для населення. Атомники передали чергову партію спорядження та обладнання для ЗСУ. Нагородження переможців та призерів конкурсу «Атомна енергетика і ми». У Нетішині розпочався благодійний турнір із футзалу. Подробиці далі. Державна інспекція ядерного регулювання України продовжила ліцензію на експлуатацію енергоблока номер 1 Південноукраїнської АЕС до 2 грудня 2033 року. За результатами державної експертизи ядерної та радіаційної безпеки колегія Держатомрегулювання визнала обґрунтованою можливість безпечної експлуатації енергоблока. Очільник Міністерства енергетики подякував колективу станції та регулятору за успішну та оперативно виконану роботу. Продовження відбулося без тривалої зупинки блока, що дало можливість виробити додаткову електроенергію для енергосистеми. Це важливо з погляду енергетичної безпеки держави, зазначив Герман Галущенко. Олег Коріков підкреслив, що при ухваленні рішення щодо продовження ліцензії регулятор керувався дотриманням норм ядерної і радіаційної безпеки експлуатації енергоблока. Енергоатом сплатить 100% обсягу компенсації тарифів для населення за 2023 рік. Президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін розповів, що компанія повністю виконає свої зобов'язання щодо забезпечення населення доступною електроенергією. Загальний обсяг покладених спеціальних обов'язків у нинішньому році становитиме 121 мільярд гривень. Сплата «Енергоатомом» ПСО дає змогу тримати тариф для населення на нинішньому рівні, який є значно нижчим за ринкову вартість. Коштами підприємства компенсується різниця між соціальним тарифом для споживачів та ринковою ціною електроенергії. Крім того, компанія «Енергоатом» сплатила 4 мільярди гривень за попередній рік, щоб погасити заборгованість, яка виникла через окупацію Запорізької АЕС. Завершився конкурс професійної майстерності серед спеціалістів електричного цеху. За звання кращого в професії змагалися електромонтери з ремонту апаратури релейного захисту і автоматики. Захід проводився серед молодих працівників Хмельницької АЕС віком до 35 років, щоб стимулювати представників обраних посад удосконалювати свою професійну майстерність, підтримувати високий рівень вмінь та знань. Традиційно конкурс складався з двох етапів – теоретичного і практичного, під час яких учасники продемонстрували рівень своїх знань та навичок. За підсумком обох етапів конкурсна комісія визначила переможців. Перше місце посіла Юлія Богомолова, друге – Віталій Котюк, третім став Віктор Костюк.
Завдяки злагодженим діям робочої групи ВП ХАЕС та волонтерів громадської організації «Енергія наших сердець» за цей тиждень для військових були придбані 4 квадрокоптери різних модифікацій, 16 FPV-дронів, 5 пошукових прожекторів, спорядження, запчастини та інше необхідне обладнання на загальну суму у понад 2 мільйони гривень. Атомники також підтримали своїх колег, які наразі захищають Україну від ворога у лавах ЗСУ. Закуплена відповідна амуніція та відремонтовано автомобіль. Ще для одного військового підрозділу волонтери придбали зарядну станцію та двопаливний генератор «Екофлоу». 30 тисяч гривень було надано на закупівлю парафіну та стеарину волонтерам організації «Окопні свічки Нетішин», які забезпечують бійців на передовій своїми виробами. За надану допомогу колектив Хмельницької АЕС отримав чергову подяку від однієї з військових частин. Продовжуємо наполегливо працювати та наближати нашу перемогу. З нагоди свята Миколая на Хмельницькій АЕС організували екскурсійний тур для дітей Героїв України та дітей-волонтерів, у ході якого діти відвідали навчально-тренувальний центр, познайомилися з роботою атомної станції та спробували себе у ролі оператора БЩУ на повномасштабному тренажері. Наймолодші побували у резиденції Святого Миколая та отримали від нього подарунки. Чекали на гостей і діти Плужненського ліцею. Колектив управління виробничо-технічної комплектації та управління закупівель Хмельницької АЕС вже третій рік поспіль підтримує вихованців цього закладу. Цьогоріч до добрих справ активно долучились інші відділи енергетичного підприємства. Атомники постійно тримають зв'язок з керівництвом закладу, щоб розуміти їхні нагальні потреби та надавати необхідну допомогу. Відбулося нагородження переможців та призерів конкурсу «Атомна енергетика і ми». У навчально-тренувальному центрі ВП ХАЕС зібралися учасники конкурсу рефератів та конкурсу дитячої творчості, роботи яких здобули призові місця або були відзначені заохочувальними призами. Дітей та їхніх наставників привітав генеральний директор ВП ХАЕС Андрій Козюра і подякував за активну громадську позицію та участь у культурно-освітніх проєктах Хмельницької АЕС. Цьогоріч нагороди отримали 35 учасників конкурсу. Під час екскурсії в НТЦ учасники мали змогу більше дізнатися про роботу атомної електростанції. Ці знання допоможуть учасникам у підготовці до наступного ювілейного конкурсу «Атомна енергетика і ми». І до спортивних новин. Минулої суботи у спортивному комплексі ВП ХАЕС розпочався благодійний футбольний турнір на підтримку ЗСУ «Футзал Вінтер Кап. Мирний атом». Спортивний захід з нагоди Дня енергетика зібрав 8 команд регіону. Позмагатися та зробити внесок на підтримку ЗСУ прибули «Енергетик ХАЕС», ХАЕС 35+, Never Give Up, футбольні клуби «Мощаниця», «Радошівка», «Славута», «Грем'яче» та «Фортуна». 9 грудня відбулося відкриття благодійного турніру та перші стикові матчі. Ігри триватимуть упродовж 2 тижнів, а 23 грудня відбудуться фінальні зустрічі, під час яких і буде визначено переможця турніру. Запрошуємо поціновувачів футболу підтримати гравців та зробити благодійний внесок на допомогу нашим Збройним силам.
У Вараші пройшов благодійний захід на підтримку ЗСУ, забіг під градирнями трейл та традиційний забіг до Дня Святого Миколая. Учасники долали кілька дистанцій: фановий забіг для початківців та два маршрути довжиною 5 та 10 кілометрів для більш підготовлених атлетів. Команду Хмельницької АЕС та Нетішина представили 22 спортсмени, які продемонстрували гідні результати. Олександр Чернявка та Вікторія Звонцева стали переможцями абсолютного заліку на дистанції у 5 кілометрів, а Олександр Білик та Майя Абрамович здобули золото 10-кілометровки. Крім того, призові місця у своїх вікових категоріях посіли Олександр Августинович, Сергій Микитенко, Віталій Козак, Олександр Помазан, Юлія Маліновська, Роман Грач, Вадим Місько, Богдан Дорош, Надія Смолій та Дмитро Міщенко. Зібрані під час благодійного заходу кошти будуть спрямовані на допомогу ЗСУ. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВП ХАЕС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій. Разом працюємо для перемоги. Слава Україні!